Шпротик, зай. А що ти робиш? Дитина, що ця легенда робить? Зуби чеше. Зуби чешуться. У легенди. Да? Дивись, кейт подарили з гуманітарного фонду. Посмотри, що принесли. Для шпротика, а воно його гризе. Воно мене б'є, воно мене дусе, да? І дивиться дивним шаленим поглядом на золоце. А золоце, посмотри, яка у нас красуня в памперсі. Ну ви бачили колись таку? Вусату доню. Вусаті доні теж доні, да, Зефір, ти приєднуєшся? Моя морда побита. Отакі у нас діти, отакі у нас, да, да. Отакі діти, діти. Та їбаш то кресло, да. От тут Кася ще прийшла. Кася що? Харківську комбінашку принесла, каже. О? І трусики бобра від дня пер дня, правильно я кажу? Ні разу не брешу.